Ну просто вся Україна, народна артистка, жінка, яка просто, не знаю, несе українську пісню в серця людей ось уже кілька десятиліть, і її хіти стали просто символами цілих поколінь. До нас в гості на Стрий ФМ завітала просто чарівна, енергійна і, я скажу, неперевершена Оксана Білозір.
Ой, дякую, дякую, Христина.
Оксаночко, вітаю вас в нас в студії. Дякую, що ви приїхали.
Дякую.
Ви у нас вперше в гостях, я так знаю, розумію.
Так.
І це справжня подія, якщо чесно. І як вам взагалі наше місто, як ви доїхали, чи встигли ще скуштувати, прогулятися, можливо, містом?
Мгм. Ой, у вас тут є дуже гарний ресторан. Я знайома з власником ресторану, мене колись туди запросили.
Угу.
І взагалі Стрий дуже гарне містечко. До речі, десь, я не знаю, ну, в минулому році це було, здається, в середині минулого року ми навіть тут проводили молитовний сніданок за участю американських сенаторів.
Угу.
<chuckles> Так, бачите, якби я знала вас раніше, я не можу сказати, це десь якийсь був такий зал, я просто не пригадую, але це було тут, в Стрию, і було дуже гарно все організовано, і мер ваш був, і голова військово-цивільної адміністрації району, мій друг, до речі, Богдан Ярославович.
Ого! А де це було? Угу. Угу.
От, тому дуже мені таке тепло від Стрия, і в перший раз тут, я навіть не знала, що є таке ФМ, як називається?
Стрий ФМ.
Стрий ФМ, супер.
Тепер частіше будете до нас заїжджати.
Буду їхати мимо, обов'язково буду казати тук-тук.
Обов'язково заїжджайте.
<chuckles>
Сьогодні у вас концерт в Трускавці.
Так.
Чи буває у вас таке, що під час виступу щось іде не по плану або виходить навіть ще краще? Можливо, є якісь, можливо, кумедні історії, навіть якісь моменти з концертів, які вам запам'яталися тако найбільше?
В Трускавці завжди є кумедні історії.
Так.
<laughs> Та, тому що там люди, які приходять в зал, вони одне одного не знають.
Ага.
Якщо зробити концерт в Стрию, то прийдуть всі, та родина, ми всі одне одного знають.
О, то ціла родина. Так.
А там ніхто нікого не знає, люди вільні, там, від якихось зобов'язань одне перед одним.
Угу.
Є з дітьми, є без дітей, дуже багато зараз бійців є наших, які на відновленні, на реабілітації, різні є бійці.
Угу.
Також є багато діток на візочках, тому що там відповідні санаторії є. Ми завжди, ця категорія людей у нас, бійці наші і діти, вони завжди безкоштовно заходять до нас в зал. Ну і, звичайно, з ними завжди виникають якісь цікаві історії, особливо після, тому що після концерту відразу йде фотосесія, тобто стихійна фотосесія.
Угу. Ви дозволяєте також, щоб підходили, фотографувалися з вами, на це виділений якийсь певний час, є, так?
Звичайно, так.
Угу.
Після концерту я завжди, ну, не завжди це роблю, але, скажімо, з нашими бійцями і з дітками на візочках я завжди це роблю.
Угу. 8 березня, це буквально нещодавно, у вас у Львові відбувся конкурс "БілаЗірка". Як усе пройшло? Чи ви побачили серед учасників нові зірки української сцени? Чи вас вразила, можливо, молодь якимось чином?
Угу.
Ну, напевно, ви знаєте, що цей рік визнаний нашою обласною військово-цивільною адміністрацією і міською адміністрацією міста Львова, ну, а оскільки Стрий відноситься до обласної, цей рік визначений як роком пам'яті композитора Ігоря Білозіра, тому що саме 24 березня йому виповнилося б 70 років.
Мгм. Мгм.
І ми готуємо, це культова ватра, це ті люди, які починали разом з Ігорем із 79-го року творити цю музику, яка сьогодні насправді вже є сакральною, бо не одне покоління виросло на тій музиці, вона довела свою вічність, свою унікальність, свою затребуваність.
Мгм.
І ми 24 березня будемо робити концерт, щоб відтворити цю атмосферу, коли Ігор був ще живий, і було 10 років ватрі, 10 років ватрі під керівництвом Ігоря Білозіра саме в Національній опері.
Мгм.
От у нас така ідея відтворити ту атмосферу, ніби його невидиму присутність, і максимально подати музичний матеріал, той, який ми тоді співали як ватра, як культова ватра.
Мгм. Мгм. Де це буде відбуватися?
Це буде в Львівській національній опері 24 березня.
Мгм.
Вже квитки продані на концерт вечірній, тому ми відкрили касу на 4-ту годину, на додатковий концерт.
Додатковий, здається, ще має бути. Мгм.
Так що, будь ласка, хто не встиг собі придбати, це насправді буде дуже така цікава і знакова подія. І, відповідно, ми, як сім'я, ми долучаємося до тих всіх подій, які заплановані обласною, міською адміністрацією. Наприклад, наша родина вийшла з ініціативою відкрити приватну колекцію картин, тому що у нас з Ігорем було дуже багато картин, які подаровані були художниками, які в той час були топовими художниками.
Мгм.
Це шістдесятники, семидесятники, це зараз їхні картини, їх уже майже всіх немає живих, цих художників, а є їхні картини, і вони причому нам були подаровані з їхніми авторськими підписами.
Мгм.
Це 25 картин, фактично це колекція, приватна, наша приватна колекція, і ми її оформляли цілий рік, ми її відповідним чином оформляли по стилях, по авторах.
Це буде як виставка, чи це буде аукціон? Мгм.
І 23 березня у Львівській національній філармонії буде відкриття цієї виставки. Якщо я не помиляюся, відкриття буде на 3-ю годину.
Мгм.
Так само всіх запрошуємо, тому що це має бути також дуже цікаво. І назва цієї виставки «Ігор Білозір і його мистецьке коло».
Мгм.
Тобто показана постать Ігоря Білозіра як людина, навколо якої збиралися всі інтелектуали Львова і не тільки і Києва, тому що дуже багато акторів До нас додому було приїжджало. Тобто показати от Ігора такого різнобарвного і взагалі показати, який він був, бо крім його пісень і просто композитор Ігор Білозір, ми мало що знаємо. І ми відповідним чином цю виставку організовуємо, а також ми провели конкурс.
Угу.
Це перший конкурс, присвячений пам'яті Ігору Білозіру, який називається "БілаЗірка".
Угу.
"БілаЗірка" – це така символічна назва, там є ціла така сакральна історія, яку я колись вам по секрету розповім. От, і ми провели перший тур, другий тур, причому це вокальної творчості, власне, конкурс, який мав 6 вікових категорій.
Угу.
Тобто ми дали можливість і 30+ людям, які відчувають потяг і потребу співати, і десь концертують, гастролюють, так само піти на цей конкурс і вибороти для себе перемогу. Тому відбувся цей конкурс, він починався із 5 років, якщо я не, да, з 5 років, з 5-річного віку, і до 30+.
Такі малесенькі.
Та, і було дуже багато у нас, дуже гарні маленькі діти. Ну, як маленькі, виходили, ти знаєш, виходили вокалістки 12 років, ну я думала, що їм 20.
Ну, зараз молодь у нас така.
<laughs> Наша молодь, вона така.
<laughs>
Я як дивлюся на себе 1,5 метра, знаєш, і на них думаю, боже мій, ми росли якось так.
Так. Що ми робили в 12 років?
Серед нас та не було таких уже дорослих.
Бігали на велосипеді.
Зараз діти дорослі, ну і війна зробила їх дорослими. І взагалі ми живемо в іншому світі технологій, новітніх технологій, тому, звичайно, це все впливає на загальний розвиток. Дуже цікаво співають, дуже цікаве інтонування, цікаве прочитання було пісень Ігоря Білозіра. Тобто в нас умови були, що пісня Ігоря Білозіра і ще якась своя.
Угу. Угу.
От, або ще якась тільки своя, не обов'язково, скажімо.
А як взяти участь в цьому конкурсі?
А він же пройшов.
Але загалом, наприклад, якщо хтось би планував.
Є, у нас був інформація, ми подавали інформацію, збирали, перший тур у нас був онлайн, проходив, ми прослуховували.
Угу.
До речі, членами журі, ну я, звісно, голова журі, а членами журі була Марта Лозинська, Мар'ян Шуневич, тобто учасники тієї культової ватри, яка, власне, і творила першими творили пісні композитора Ігоря Білозіра.
Угу. Угу. Дивіться, ви не просто артистка, ви ще й політична діячка, громадська активістка, можна також назвати. Що для вас зараз на першому місці? Музика чи суспільна діяльність?
А мистецтво – це є велика суспільна діяльність, тому що нам, як я завжди кажу, що нам не просто треба перемогти, а ще й залишитися живими людьми, сильними всередині, міцними у своїх переконаннях і в своєму баченні своєї особистої причетності до збереження розбудови української держави.
Угу.
Тому пісня і слово, взагалі мистецтво як таке, воно допомагає нам бути міцними всередині і зцілювати душу, тому що дуже багато негативу, дуже багато горя, дуже багато біди, і сама війна – це є жах у 21 столітті, така жорстока війна, яка відбувається на нашій території, за нашу землю і за нас з вами.
Угу.
Тому мистецтво є дуже важливим, і я не тільки багато гастролюю на фронті, в Україні, я багато гастролюю за кордоном, там, де є наші внутрішні переміщені особи, біженці від війни, де є українці як такі, давно вже там, які перебувають, є членами країн інших і європейського континенту, і американського континенту, з однією місією об'єднувати нас і з відчуттям відповідальності за все, що твориться на нашій землі.
Угу.
Це теж дуже важливо, бо дуже часто слова перестають працювати.
Угу.
Але коли вони йдуть через душу, через серце, вони залишають свій слід і мотивують людей на дію.
А чим відрізняється публіка, ось коли ви ось тут виступаєте в Україні і коли ви виступаєте за кордоном?
Коли я виходжу співати за кордоном, я ще можу не співати, я тільки виходжу, і відразу люди починають плакати.
Угу.
<laughs> У них асоціація зі мною, це з Україною.
З домом.
Вони відразу бачать там свої містечка, чи свої села, чи своїх рідних, близьких. Така асоціація зі мною, і, в принципі, це і є ті тригерні точки, з якими я працюю, коли я їжджу за кордон.
Угу.
Тобто їх відразу <laughs> видно, це межа є. Ностальгія, сум, біль за Україну на відстані. А всередині тут ми шукаємо радість, ми шукаємо підтримку в одне одному, ми шукаємо віру і впевненість, ми шукаємо силу, ми відчуваємо цю єдність, бо у нас тепер одна доля на всіх. Тому тут зовсім по-іншому можна працювати. Тут працювати мені вдома легше набагато, ніж за кордоном, тому що тут не потрібно мотивувати людей, захищати, там, думати про те, яку відповідальність ми несемо за свою землю в цей історичний момент, бо ми і так її несемо, перебуваючи тут.
Угу.
Це вже місія кожного з нас. Ми вибрали долю історичного процесу свого народу, і ми є частиною цього процесу. Це люди доброї волі, ті, які сьогодні тут. Бо є ми, є держава, і є заради кого і чому боротися. Не буде нас, немає держави. А ті люди, які за кордоном знаходяться, там треба більше енергії, більше емоцій давати, тому що все-таки там, де є спокій, там, де є гармонізований добробут, там люди віддаляються від цього процесу.
Угу.
Ну, це чисто психологічно, так побудовані люди. Тому моя робота і інших артистів – це якраз цілий час актуалізувати їхню увагу і їхню спільну працю разом з нами для перемоги.
Мгм. Знаю, що окрім музики, ви також презентували власний аромат. Називається він "Біла зірка".
О, ти знаєш, я ще не презентувала, я тільки зробила.
<chuckles> Ну, от воно вже якби на стадії.
Ага.
Як виникла у вас ця ідея і які будуть нотки в ньому домінувати? Я дуже люблю парфуми, і тому, ну, впевнена, що так.
Я тебе запрошую, я вас запрошую, Радіо Стрий, будь ласка.
Мгм. <chuckles>
Чому? Тому що 23 саме березня, 23 березня, правильно?
Мгм.
23 березня буде презентація моїх парфумів. Вона буде в така парфумерна майстерня, називається Бікрафт. Ми подамо інформацію, де це буде, так що ви приходьте.
Мгм. Це шукати на ваших сторінках в соцмережах, так?
Так, і в соцмережах, і вони будуть популяризувати це.
Мгм.
І ми будемо, які там нотки ви будете знати тоді, коли прийдете.
А які там нотки? <chuckles> Чи самі будете відчувати? <chuckles>
<laughs> Ні, ми будемо розказувати, як, власне, на презентації ми будемо розкривати цей секрет, які там нотки.
Але вже на презентації, так? Мгм.
Але розкажу, як воно цікаво було зроблено. Справа в тому, що я давно мріяла створити аромат, який також називається «Біла зірка».
Мгм.
Що таке біла зірка? Біла зірка – це зірка матері, це зірка Богородиці. Я дуже довго шукала. Це зірка цариці землі. А Богородиця – це цариця землі.
Мгм.
Що земля народжує для нас все, що ми споживаємо, а ми народжуємо дітей.
Це, напевно, буде весняний якийсь аромат.
Там є такий один маленький секрет, я не дуже хочу його зараз розкривати, але для вас це буде цікаво.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Причому, коли я прийшла робити цей аромат, я мала вже набір цих парфумованої олії з ароматів, які я буду використовувати. Що дуже здивувало дівчат, які працювали, парфумерів, які там комбінують цей аромат, той чи інший аромат.
Мгм.
До речі, в них є серія, зіркова серія.
Мгм.
Кожен артист, який там був у Львові, чи де вони ще мають, здається, в Києві вони мають, в Одесі, кілька таких в Україні є парфумерних майстерень.
Мгм.
І коли артистів туди запрошують, вони з того всього набору, який в них є, там, боже, 300 плюс, здається, різних ароматів є, вони собі підбирають свій парфум, і можна, до речі, його також купити там.
Мгм.
Майже від всіх артистів є маленькі парфуми, але я завжди як виключення, в мене вже була ідея своя, і я запропонувала свою концепцію парфуми, власне, «Біла зірка», І в мене так дуже цікаво вийшло, що в мене вийшла парфум складається з двох парфумів: ранішня зоря і вечірня зоря.
Ага.
У мене є ранішній аромат і вечірній аромат того самого набору, скажімо.
Ну, ви вже так скоро розкриєте всі. Мгм. Але чи дорого, наприклад, створити от аромат свій?
Чи дорого? Ну, я знаю, що цей аромат, який зірковий, то що роблять, він маленький, там, я не пам'ятаю, чи 10, чи скільки міліграм, то він коштує купити.
Мгм.
Я не знаю, як зробити, а купити він коштує 1000 гривень, цей малесенький такий.
Мгм. Мгм.
От, ну, у нас буде інша ціна, тому що він з двох буде складатися парфуми. Ранкова і вечірня біла зірка.
Клас. Чи плануєте ще якісь незвичні проекти, окрім...
Ну, в мене ще є чоловічі парфуми.
Ага.
Так вийшло, що коли ми почали робити цей мій парфум, який я виношувала, до речі, вже багато років, але випадково мені прийшли і сказали: ви не хочете свій парфум?
Мгм.
Кажу: боже, я вже 5 років хочу.
<chuckles> Давно хочу, давно хотіла.
<laughs> І так воно вийшло. Але коли ми прийшли, я відібрала ті масла парфумовані, які мені потрібні, то частинка залишилася.
Мгм.
І з тої частинки, що залишилася, я ще зробила чоловічий парфум.
Мгм.
І назвала його так, як в мене пісня є, яка присвячена нашим воїнам. Вона називається «Мужчина вишуканих мрій». І в мене є парфуми ще чоловічі, але зараз будуть презентовані тільки жіночі, але чоловічі вже є.
<chuckles> Ага. А згодом?
Та. Я хочу на перемогу випустити чоловічий парфум для наших чоловіків і назвати його «Мужчина вишуканих мрій».
Клас. Це прекрасно, якщо чесно.
Так вийшло.
Давайте швидесенько зробимо такий коротенький бліц. Ви відповідаєте коротко на питання там чи-чи.
Угу.
Ось так.
Угу, давай.
Тому перше питання. Співати в караоке чи в душі?
В душі.
<chuckles> Заквітчений віночок чи найдорожча в світі корона?
Ні, звичайно, віночок, але я хочу зробити поправку, що, щоб ми розуміли з вами, що у нас віночки завжди по традиції одягають тільки незаміжні дівчата.
Мгм. Так.
Так, а коли дівчата вже стають заміжними, вони одягають хустки, які можуть бути теж переплетені, або одягають таку пов'язку тасьму.
Мгм. Мгм. Ага.
Така челеста є тут у нас на Стрийщині, ви повинні знати, що це таке.
Мгм, мгм.
Тобто і віночок з квітами, і коли раніше приходили на якісь гулянки, то якщо була дівчинка в віночку з квітами, то розуміли, що вона не займана.
Ага.
А якщо була жінка в хустці, але зараз цього ніхто не знає.
Зрозуміло. Мгм.
Така всеукраїнське громадське об'єднання «Берегиня» – це мами, діти яких не знайдені. От, вже є по 14 років, не знають, безвісти пропали.
І не знають, де вони, і не знають, ідеш в церкву, не знаєш, яку свічку ставити. Тобто це дуже важка травма для матері.
Угу.
То ми робили їм прям фотосесії в тих віночках. І вони раділи, як діти, бо це нереалізована мрія.
Угу.
Бо коли вони були маленькими дівчатками, по великому рахунку ніхто ті віночки не культивував, бо це була радянська тоталітарна держава, яка взагалі все, що стосується якоїсь ідентичності, було заборонене і не поширювалося, не культивувалося.
Ну так. Україна завтра. Угу.
Тому вони так, як діти, фотографуються в тих віночках. Ну, але ми повинні знати з вами, що віночки одягають незаміжні дівчата для того, щоб мати можливість знайти собі пару.
Угу. <laughs> Наступне питання. Роль жінки-кішки у фільмі чи роль місіс Світ у бойовику?
Та, звичайно, що в бойовику.
<laughs> Ого! <laughs> Кава з Бредом Пітом чи з Іво Бобулом?
З Іво Бобулом, він рідний мені. <laughs> Я люблю українців, і мужчин тільки українців.
Добре, дати концерт у космосі чи у Верховній Раді?
О, ні, Верховна Рада свої концерти дає дуже круті шоу.
<laughs> Мгм.
Да.
Заспівати в колаборації з Монатіком і Пивоваровим чи з Дорофеєвою і Поляковою?
Ні, я егоїстка, я ні з ким не співаю.
Ні з ким.
Ні.
<laughs> І не плануєте?
Я маю право на свою позицію.
Ну так. Забути слова на сцені чи спіткнутися в розкішній сукні перед залом?
І те, і те було. І слова забувала, і в розкішній сукні заплуталася, і шнурками плуталася.
Угу. А що для вас гірше?
О, ні, не дай Боже, ні того, ні того.
<laughs> Добре, піти в політику ще раз чи записати реп-альбом?
Ні, та ще раз я буду йти, ще раз. А ще треба буде, то ще й рап-альбом запишу.
Ого, <laughs> виступ на гастролях Європою чи на весіллі у справжньому бойківському селі?
<laughs> А що? І в Бойківському селі, і за кордоном. Це наша така місія. Ми не можемо вибирати або-або.
Угу.
Нам потрібно йти туди, де нас чекають українці, де б вони не знаходилися.
Угу. А де приємніше було би, а в принципі, переспівати хіт світової зірки і отримати мільйони переглядів, чи почути, як світова зірка переспівує вашу пісню?
Так. Звичайно, як мою пісню переспіває.
<laughs> Дякую вам. І найдивніше місце, де вас просили заспівати?
Найдивніше,
Найдивніше.
що ти мене так застала прямо врозполох, я навіть не знаю, де найдивніше. Ну, не то, що найдивніше, а, скажімо, я можу поділитися, я виступала на війні, де було 600 метрів від лінії зіткнення, в зруйнованому, це такий був санаторій,
Мгм.
І там було всього 5 бійців. І ми витягнули апаратуру, і для тих 5 бійців дуже голосно співали і знали, бо там такий простір був, а там в кінці терикони вже на тій тимчасово окупованій території.
Угу.
Ми точно знали, що вони нас слухають. І вони, до речі, не стріляли і не гатили по нас, а слухали наш виступ.
Слухали. Якщо б ви могли дати одну пораду молодим українським артистам, яка б вона була?
Бути собою. Не бути нічиєю копією, бо копія – це репліка.
Угу.
Репліка нікому не цікава.
Ну ж, пані Оксано, дякую вам за цю теплу і натхненну розмову, насправді.
Дякую.
Бажаю вам сьогодні неймовірного концерту в Трускавці. З нетерпінням вас чекаємо у Стрию. А планується в Стрию концерт?
Та, звичайно, ну, завтра, до речі, завтра в мене ж буде бранч тут.
Так, і ще про бранч в Юкук.
О!
Це також буде в Стрию вже завтра.
Та, це буде завтра в Стрию. Ми зробили перший раз цей бранч у Львові.
Угу.
Він дуже успішно пішов, всім було дуже цікаво. Ну, мені також було цікаво, бо це така незвична закрита атмосфера, таке інтимне спілкування, там можна говорити про любі секрети, можна запитати мене все, що вам хочеться, <laughs> і я на всі ваші запитання обов'язково даю відповіді, але ще те, що ми разом всі готуємо якусь страву.
Угу. Угу.
От ми завтра також не розкажу, що ми будемо готувати, тому що, а ні, не скажу, приходьте, приходьте.
А я думала, ви все-таки скажете. <laughs> Угу.
Ми вас, до речі, запрошуємо. Приходьте, зробите репортаж із нашого бранчу. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Ну, я завжди намагаюся щось витягнути з нашої української національної кухні.
Угу.
От. Але цього разу ми будемо робити таке, скажімо, сніданок. Це буде сніданок, який дуже смакує дітям, скажімо так.
О, всьо.
І для кожної мами буде цікаво його послухати, попробувати це зробити і попробувати дати своїм дітям.
<laughs> Угу.
Я наперед кажу, що це буде вау.
А коли в Стрию концерт?
Концерт?
Так.
Буде концерт. 2 травня.
2 травня.
2 травня, та. Я знаю, що запланований, та, 2 травня, та, буде концерт.
Угу. І ви до нас завітаєте знов в гості.
Так.
Я вас буду чекати, <laughs> приходіть до нас в гості.
Так, добре. Ну, але ви вже на концерті точно будете.
Та, ну то ясно.
<laughs> Так, бо то цікаво спілкуватися після концерту.
Угу.
Тому що до концерту це, ну, якби ми зараз спілкуємося, а які пісні, а що там.
Інші емоції.
То. А після концерту в тебе вже є про що запитати. <laughs>
<laughs> Дякую вам, дякую за це інтерв'ю. Звичайно.